У нас є бажання до якогось магічного методу мануальної терапії. Це наше людське, це нормально. Нам хочеться якийсь такий от, щоб клац, і все. І, і все відновилося, все запрацювало, і все було добре. А магічний метод – це щось от. І, як правило, воно яким чином відбувається? Є людина, є пацієнт, яка хоче, щоб їй щось зробили, і воно все пройшло. Є спеціаліст, який це декларує, наприклад, костоправ. Він каже, я все от вправлю, і все буде хорошо. І, розумієте, і воно працює. Воно працює. Чому воно працює, ви скажете, в смислі? Бо воно працює, тому що є таке поняття, як біопсихосоціальна модель, коли у нас є біологічна частина, є е, психологічна і соціальна. Що це означає? Біологічна, тобто є реальне порушення, є запалення, є е, фіброз, е, є порушення якісь функції там, і так далі, і тому подібне. Тобто е, больові рецептори – це який компонент? Біологічний, да? Болять, передають біль в голову. А, далі що починається? Починається обробка сигналу, і вона залежить в, від, ну, від особистісних характеристик людини, від її психотипу. Є люди, які той самий біль взагалі не відчувають. Є люди, які його дуже відчувають. Тобто вони сенситизовані, вони сенситивні, вони чуттєві. І ця чуттєвість, вона може бути як фізіологічна, так і психологічна. Чи ми можемо через це повпливати на це? Можемо. У нас є таке поняття, як плацебо. Плацебо. І це замечательно, що це є. Я підійшов і так, хоп, а якщо ще клацнуло, то взагалі замечательно. Я кажу, вам допоможе. Чому? Бо я вправив. Людина себе накручує. А чому вона себе накручує? Він каже, ну і що, що ви вправили? А, не так то все просто, є соціальний вплив. Бо люди, більшість людей десь чула, десь читала, бабка бабки сказала, і всі знають, що костоправи щось вправляють і стає хорошо. І їздили до Касьяна, і всі ж чекали від нього чуда. І десять-двадцять відсотків знаходили то чудо. Чому вони знаходили то чудо? Тому що невеличкий біопсихо-, біологічний компонент посилювався мощнішим плацебо-ефектом. Авторитет, роздутий, традиційно створює величезний плацебо-ефект. Плацебо – це позитивна штука. Мануальна терапія, вона завжди була, є і буде. І ви можете сказати, що щось стоїть не так, щось вправили, вам стане краще, це який? Позитивний плацебо-ефект. От. І якщо він підкреплений чутками, то соціальний компонент перевалює. Зрозуміло. Може бути ситуація, коли дуже мало біологічного і дуже багато психологічного і мало соціального. Людина, тоді кажуть, що це яка патологія? Психосоматична, да? Людина себе накручує. Посилилось психікою, соматопсихічна проблема. Нічого не боліло, сама себе накрутила, почала дійсно боліти. Психосоматика, зрозуміло.